Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Чергова бавовна в окупованому Криму, яка 16 серпня пролунала біля Джанкоя, знищила багато російської військової техніки, серед якої цілий склад ракетних комплексів. Їх окупанти планували залучити до ударів по Україні. Про це повідомив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров в ефірі спільного телемарафону. Він розповів, що біля села Майське Джанкойського району Криму розташувався прихований російський склад із ракетними комплексами. Ці ракетні комплекси російські військові планували перекинути у південні регіони України для завдання ударів у глиб нашої держави. За його словами, внаслідок точного удару російський склад боєприпасів знищено повністю. Біля села Майське була закинута ферма, і на цьому місці російські окупанти, як зараз вже з'ясувалося, створили великий потужний склад, як хаб. Оскільки Джанкой є залізничним вузлом, то військова техніка, озброєння прибувають до Джанкоя, а потім розподіляється далі. На цьому складі боєприпасів розміщувалися ракетні комплекси. Вони були не для того, щоб їх якимось чином використовувати в Криму, а щоб їх перекинути далі, в Херсонську, Запорізьку області. І звідси вони уже мали обстрілювати інші регіони України. Це все почало вибухати. Цей склад знищено повністю, наголосив Чубаров. Ті, хто в ці дні мали намір уже виїжджати, не стали чекати. Як правило, люди, які відпочивають на курортах, до останнього вичавлюють цей відпочинок. А тут говорять: ні-ні, нам цього не треба, треба виїжджати. В будь-якому випадку трафік такий, що він неприродний, не як кожного дня. Це свідчить про те, що частина людей виїхала або хоче виїхати з Криму якомога швидше. Крим є окупованою територією України. Є завдання звільнення півдня України. А південь України – це не лише Херсонська та Запорізька області, а й Крим також. Я вбачаю зв'язок між цими бойовими діями з боку Збройних сил України. І в Мелітополі, і в Новоолексіївці Херсонської області, майже на межі між Херсонською областю та окупованим Кримом, Новофедорівка і сьогодні біля Джанкоя. Люди у Криму, які очікують відновлення українського суверенітету, жартують. Дуже ображається міст через Керченську протоку, що йому доводиться стояти в черзі. Треба говорити, що Крим уже різний щодо поведінки людей. Якщо ми говоримо про кримських татар і частину українців, то ми усвідомлюємо, що вони чекають на повернення до України, як вони кажуть, на відновлення суверенітету України. Для них ці події, які сьогодні сталися, дуже потужний сигнал про те, що Україна не забуває про Крим і що українські збройні сили обов'язково звільнятимуть Крим. Це приносить їм радість. Але одночасно вони, як і всі люди, звичайно, бояться бойових дій. Ми зараз радимо людям, аби вони готували особисті засоби захисту, або вони могли убезпечитися. Люди не чекають таких наших рекомендацій, вони дуже розумні і самі це вже роблять.
Для нас дуже важлива поведінка дуже великої частини колоністів, які усвідомлюють, що брутально порушують закони і поселилися на нашій окупованій українській території. Ми розуміємо, що таких людей дуже багато, до 1 мільйона. І для нас дуже важливо, щоб ці люди не чекали, поки війдуть Збройні сили України, щоб вони повернулися до свого дому, а виїхали з нашої землі до того, як все це станеться. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.